Всім привіт! Ви на каналі Патіко, і сьогодні відкривання Бравл Паса! Да, в гри новий Бравл Пас. Зараз я його буду відкривати. Поїхали! Так, п'ятсот очков сили я вже забрав. Тисяча блінгів. тисяча п'ятсот блінгів. Значок, який майже нікому не треба. Стардроп, давай. Рідкісний, це тільки був перший. сто кредитів на Леона. Ще на Леона сто кредитів. сто блінгів, давайте. Сюди. Рідкісний. Ех, давайте вже якийсь хоча б епічний. Я не прошу вас там м, міфічний чи легендарний. Давайте спочатку епічний, а потім зразу давай на легендарний. На Давай, давай, давай. Ех, не рідкісний. Давай ще сто кредитів. Вже у нас сімсот сімдесят п'ять кредитів на цього Леона. Давай, давай, давай. Ще рідкісний? Та ви що, издеваетесь? Ну ладно, нічого. Давайте ще значок такий. Давайте ще стардроп, стардроп. Рідкісний. Ой, то блін, гриф забрав. Ладно, забираю. Тисяча очков сили зразу. Тисяча шістсот очков сили. А ще тисяча очков сили забираю, давай. Так, ще стардроп. Давай там сверхрідкісний хоча б. Давайте, ладно, не получилось. Забираємо стардроп. Опа, сверхрідкісний. Це вже прогрес якийсь, я вам так скажу. Прогрес, прогрес. Так. Стардроп, сверхрідкісний. Опа, ну теж непогано, якби. Давайте так. Зараз я потрачу. Ні, я не буду тратити геми на це. Давайте так, я потрачу геми. У мене буде сорок гемів. А далі я тратити геми свої не хочу. сто монеток. Так, скільки в мене зараз монет? вісімнадцять тисяч! Ого, як це багато! сто кредитів, сто кредитів, сто блінгів. А в кінці мене чекає легендарний стардроп. Цікаво дуже, що випаде. Давай легендарку. Ні, не легендарку. Ну, в смысле легендарний стардроп. Да. Все, в мене вже сто гемів є на аккаунті, да, сто гемів. Значок, восьминога якогось. Рідкісний, ну нічого, це тільки початок. Тисяча монет, дві тисячі монет, короче, я получив. Стардроп, давай хоч, ну хоча б сверхрідкісний, ладно.
Ура! Так, значок, стардроп, о, епічний, це вже прогрес поки. Так, відкриваємо далі. Відкриваємо. Стардроп, рідкісний, нічого страшного. Покраще би хотілося щось покраще. Так, відкриваємо. Боже, я такий радий, що це в мене в руках. Що це в мене все буде. Відкриваю сто блінгів, стардроп. Нічого, рідкісний, тисяча монет, тисяча монет, значок якийсь, як восьминіг пливе і випускає бульби. Міфічний, так. двісті очков сили. А ось і тисяча монет я був нечайно забрав. Так. А рідкісний, ну вже по-любому не буде вести. Ну, нічого, зато міфічний випав. А мене ще й в кінці чекає легендарний. Міфічний! Гаджет на Емс. Так, скін забираю. Я не знаю, чи змінювати на Сенді, чи не змінювати. Поки ні. Поки можна Леона. Хочу. Так. Це, мабуть, мені так після кожного скіна буде показувати. Так, давай забираємо. Все, все, змінити я не буду поки. І саме цікаве. Легендарний стардроп. Спочатку титул вандал заберем. Легендарний стардроп. Поїхали! Вау! Гіперзаряд на Перл? Я його, кстати, хотів купити. Ну ладно, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!